Є багато див на землі, створених людиною, і серед них найбільше диво з див – книга. Як невгасимий смолоскип освітлює все життя, шлях людині. І завжди цей смолоскип був у руках бережливих, надійних, у руках бібліотекаря. Зовсім не випадково у рік тисячоліття літописання і книгодрукування президент України своїм указом проголосив 30 вересня Всеукраїнським днем бібліотек. За його словами, бібліотека – це духовні центри цивілізації, згустки людського інтелекту, націлені в майбутнє. Одвіку ставлення до книги було мірилом цивілізованості, інтелектуального і морального здоров'я націй і народів.
Кожний народ має свою літературу. Світова література – це справжня духовна скарбниця людства. Український народ здавна поважав книгу. Книга – це невичерпне джерело мудрості і знань. Тож наше завдання – любити і знати українську мову, твори українських письменників, жити так, щоб бібліотеки дійсно були центрами культури, освіти, інформації, історичної і краєзнавчої пам'яті, щоб бібліотеки були відкритим простором пізнання, спілкування, творчості для всіх жителів громади.
Символічно, що саме в день віри, надії, любові та їх матері Софії відзначається це свято, а дарують людям вічну мудрість книг бібліотекарі. Тож, як записано в стародавньому тракті, воздамо дяку тому, хто допоміг нам легко пройти крізь складний лабіринт книг.
У тиші храму, де живуть слова і мова, і пісні рідної до болю, ти опромінена і трепетно жива, чаклуєш всіх великою любов'ю.
Слава тобі, хранителько свята, до тебе йдуть ізблизька, іздалека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра. Вклоняюсь низько до твоїх порогів, моя відрадо, тут життя моє. До тебе, рідна, ведуть усі мої дороги, я серце залишаю тут своє.
Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні, беріть скарби нетлінні. Нема прекрасніших доріг, ніж цей вселюдський храм науки.
Книга – одне з найбільших чудес, створене людиною. З тих пір, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Історію книги тісно пов'язано з політичними і економічними подіями, історією ідей, релігій і життя людей. Усна передача – найдавніший спосіб передачі знань в історії людства. Після винайдення письма функцію передачі знань взяла на себе книга.
Довіряючи всі свої знання і досвід книгам, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Бібліотеки з'явилися з незапам'ятних часів. Давні єгиптяни називали їх аптеками для душі, тому що книги робили людську душу благородною, а розум сильним.
Перші бібліотеки були складами в буквальному значенні цього слова. Найдревнішу, вік якої 5000 років, археологи знайшли на старій території Месопотамії, сучасний Ірак. Вона являла собою склад з 30 тисяч глиняних табличок, що містили в основному укази і закони.
Бібліотеки Давнього Єгипту мали каталоги. До нашого часу дійшли лише невелика частина з них. В одній з єгипетських бібліотек перелік книг був написаний на стіні храму.
В наш час із сивої давнини, коли виникли перші бібліотеки. Їх зберігачі турбувались про те, щоб книги не пропадали. Цій меті слугував знак. Він називається екслібріс, що в перекладі означає «з книг». Тому, хто викрадав книгу звиток з бібліотеки, загрожувала сувора кара. При деяких фараонах – страта.
Першою університетською бібліотекою в Європі стала бібліотека Болонського університету в Італії, заснована в XI столітті. Потім такі бібліотеки почали з'являтися в Франції (Паризький університет), Англії (Оксфорд, Кембридж), Чехії (Прага), Польщі (Краків), Австралії, Німеччині і Данії.
У Київській Русі першу бібліотеку зібрав Ярослав Мудрий. Вона була заснована в 1037 році при Софійському соборі. В ній зберігались церковні твори, література і світова історія, географія, астрономія, філософія. Крім державних актів, у ній зберігались ще й історичні твори візантійських авторів, давньогрецьких філософів і істориків Аристотеля, Геродота, Плутарха.
Сьогодні в Україні найбільшою є Київська центральна наукова бібліотека Академії наук, відкрита у 1919 році. Її фонд становить 8 мільйонів одиниць літератури. Львівська бібліотека імені Василя Стефаника має 6 мільйонів примірників, Харківська – 5 мільйонів примірників.
Найстаріша книгозбірня України – наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка, яка у 2008 році відзначала своє 400-річчя.
З 90-х років ХХ століття розпочався процес формування електронних бібліотек з різних країн світу. В Україні діє власна програма формування електронних бібліотек. Це розподілені за темами інформаційні системи, які дозволяють надійно зберігати та ефективно використовувати різнорідні колекції електронних документів: текст, графіка, аудіо, відео, доступні в зручному для читача вигляді.
В наш час люди читають дуже багато: незліченні повідомлення, стрічки новин нон-стоп, улюблені блоги в інтернеті. Але книги не замінить ніщо. У 21 столітті про користь книг говорити зайве. Але ми згадаємо безсумнівні переваги читання книг. Читання книг стимулює розумову діяльність людини та покращує пам'ять.
З різними персонажами на сторінках книг людина починає розуміти тих, хто поруч. Читання допомагає розширити словниковий запас і підвищити інтелектуальний рівень. Читання – це своєрідна форма релаксації, яка допомагає боротися зі стресом і поганим настроєм.
Стоїть бібліотека на землі, вища і святіша від усіх богинь. І це не просто храм науки і душі, це наша історія. У неї велика бібліотечна сім'я, наші наставники. Скільки людських сердець пересіялось через їх руки і душу, скільки широких шляхів відкрили ці люди для найменших, скільки збережено і впорядковано ними книг, скарбів мудрості.